Виконуємо номер 82 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ірина придбала для матусі подарунок за 136,5 гривень, витративши 3 четвертих грошей, які мала. Скільки грошей залишилося в дівчинки? Знайдемо число за значенням його дробу. Приступаємо до виконання. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, необхідно це значення 136,5 поділити на чисельник дробу і помножити на його знаменник. Виконаємо ділення 136,5 на 3 куточком. 13 ділимо на 3, беремо по 4. 3 множимо на 4 – 12. Виконуємо віднімання в остачі 1. Зносимо 6. 16 ділимо на 3, беремо по 5. 3 множимо на 5 – 15. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 5. 15 ділимо на 3, беремо по 5. 5 множимо на 3 – 15. Виконуємо віднімання в остачі 0. А тепер 45,5 помножимо на 4. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22, 2 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 4 – 16, да 2 – 18. Відокремлюємо одну цифру кому. У нас вийшло 182 гривні. І пояснюємо. Мала Ірина грошей. В умові задачі стоїть питання. Скільки грошей залишилось у дівчинки? У неї було 182 гривні, вона витратила 136,5. Виконуємо віднімання. 10 відняти 5 буде 5, 11 відняти 6 буде 5, 7 відняти 3 буде 4. Поставили кому під комами. Вийшло 45,5 гривень. І пояснюємо. Залишилося в дівчинки. Записуємо відповідь. 45,6 гривень. Номер 82 виконано.